Василь Чухліб. Брилик. Мурахи поволі тягнули великий шмат кори, щоб утеплити на зиму свою хатину. Ой, ой! Почулося звідкілясь. Мурахи зупинилися. Хто це такий з'явився на їхній стежині? Ой, ой! Пролунало знову і замовкло. Старий мурах-ватажок поправив окуляри й кинув муравчикам. Ану, пошукаймо. Муравчики хутко метнулися увсебіч. Ось він, ось він! Загукав небавом найменший муравчик. Я знайшов його! З-під дубового листочка виглядав голомозий жолудь. Ти чого галасуєш? Суворо запитав його старий мурах. Я брилика загубив. Ну, це ще не біда. Де ти його загубив? Та десь отут, шукав, шукав, нема, ледь не плакав жолудь. Знайдемо твого брилика, заспокійливо буркнув старий мурах, хоча й не хотілося втрачати часу відриватися від свого діла. А як же, знайдемо! І муравчики вже шелестіли листям. Ось він, ось він! Почувся веселий голосок найменшого муравчика, і всі побачили брилика. Побачити одне, а спробуй дістати його. Брилик плавав посеред озеречка, що хлюпотіло в кізочиному сліду копитці. Та хіба були в лісі такі справи, яких не могли би рішити гуртом мудрі й заповзяті мурахи? Тож і тепер старий ватажок подумав хвилинку, примруживши очі під окулярами, і наказав кидати у воду галузки. Невдовзі плавучий міст простягнувся аж до брилика. Охочих іти за бриликом було багато, але старий мурах розсудив так. Брилика хто знайшов? Найменший муравчик. До того ж він серед нас найлегший. Кому ж і йти, як не йому? Думаєте, не боязко було муравчику? Еге, навіть коліна в нього затремтіли. Та цього ніхто не помітив, бо він умить переборов страх і ступив на міст. Настил прогинався, подекуди вода сягала вище колін, однак муравчик уперто пробивався до мети. Нарешті він торкнувся брилика і зрозумів, що витягти його одному не під силу. І на березі, мабуть, збагнули це, бо звідти долинуло: «Йдемо на підмогу!» Вони ж не знали, що пробиратися мостом так небезпечно. Муравчик закричав: «Зачекайте, міст не витримає! Я що-небудь придумаю!» І таки придумав, стрибнув у брилика й погрібся до берега гіллячкою, ніби весельцем. Так у брилику й винесли на берег муравчика його друзі. «Ось твій брилик, візьми!» – сказали вони жолудю.
Спасибі, прошепотів жолудь. Коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в затінок. А ти сьогодні в нас молодець, поплескав по плечу найменшого муравчика ватажок. Мурахи взялися за свою нелегку ношу й потягнули її далі. Жолудь вибрався на пеньок і махав їм услід бриликом.